Привіт! Подивимось, що нас чекає на рівні Екстра у червні 23-го року. Far Cry 6 – остання частина серії, де головний герой стабільно бореться з якимось схибленим диктатором не менш схибленими методами. На цей раз роль диктатора виконує Антон Кастільо, якого грає відомий актор Джанкарло Еспозіто, на якому трималась рекламна кампанія. Загалом це і не краща, і не гірша частина серії. Така собі міцна середина. Пейзажі та містечка острова Яра, який натхнений Кубою, можуть привернути вашу увагу, тим більше роздивитись його доведеться, бо аванпости і вишки нікуди не поділись. Ігролад в цілому не пішов далеко від минулих частин і намагається тримати планку, не роблячи нічого неймовірного. Сюжет зірок з неба не хапає, але Джанкарло тягне акторською грою, наскільки це можливо у цій грі.
<laughs> I was acting. Or was I?
Сама гра сподобається любителям влаштувати розгардіяж і революцію, постріляти з чудернацької зброї, зібраної повстанцями, а також любителям коопа. Як і минулі частини, можна грати вдвох з другом, що робить гру набагато веселішою. Inscryption – таємничий картковий рогалик, який тримає увагу гравця як ігроладом, так і атмосферою з темним сюжетом. Цікаве поєднання карткової гри з елементами головоломки і вкрапленням горорних елементів може затягнути вас надовго. При тому сама карткова гра доволі проста, хоча й модифікується з ходом сюжету, але не буду спойлерити. Хоча для таких феноменів, які мали свою хвилю популярності, це не так страшно. На мою думку, варто спробувати, це може бути цікавий досвід. Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge – крутий beat 'em up у класичному ретро-стилі, в якій можна грати компанію до 4 гравців на одному пристрої або до 6 онлайн. Підійде не тільки олдовим гравцям, які хочуть поринути у ностальгічне турне спогадами дитинства, але й новим, щоб відчути, як воно там було, але все ж таки у більш сучасному переосмисленні. Тому обов'язково спробуйте зіграти в компанії з друзями. Або нам варто зіграти з підписниками. Що думаєте? Deus Ex Mankind Divided. Це вже класичний Immersive Sim у світі майбутнього киберпанку, в якому проблема аугментації людини гостро стоїть перед людством. Але тільки вам відомо, яким шляхом вирішувати проблеми, наскільки помітним і наскільки насильницьким буде ваше втручання. І звісно, як Immersive Sim, гра має чудову реіграбельність. Killing Floor 2. Це вже не новий кооперативний зомбі-шутер, який відправить вас у всесвіт, сповнений хаосу і живих мерців, а вам, власно, належатиме крошити їх наліво і направо, в коопі або соло. Хоч гра й не стала дуже популярною, але покрошити зомбаків в коопі завжди вітається. Випробовуйте свої навички в битві за виживання.
Rogue Legacy 2 – продовження roguelike гри, яка пропонує вам цикли, де кожен персонаж має свої особливі риси і вміння. Ви будете зазнавати безліч випробувань і битися з потужними ворогами. Це гра, де кожна смерть веде до нового початку, але з новими можливостями та вдосконаленнями. Завдяки великому розмаїттю персонажів, генеративній грі і захоплюючому ігроладу Rogue Legacy 2 обіцяє вам безліч годин насолоди та викликів. Але, звісно, якщо ви любите roguelike ігри. Soulstice – екшн слешер у сеттингу середньовічного темного фентезі, та скоріш за все ви про нього нічого не чули. Ймовірно, це непоганий, хоч і бюджетний слешер, але це доволі індивідуально. Тому якщо любите слешери, спробуйте і напишіть, як вам. Такома – пригодницька гра, яка розгортається у космічній станції Такома. У грі ви виконуєте роль Амі Такари, приватного детектива, якому доручено розслідувати та відновити події, що сталися на станції. Ваша мета – розкрити таємниці загадкового зникнення екіпажу і з'ясувати, що справді трапилось. За допомогою AR-записів ви зможете переглядати моменти з минулого та зануритись у життя космічних астронавтів. Для любителів темного вампірського всесвіту Vampire the Masquerade Coteries of New York. У грі ви втілюєте новачка вампіра, який вступає до світу вампірів у сучасному Нью-Йорку. Ваші дії та рішення впливають на баланс сил між людьми і вампірами та іншими сторонами конфлікту. Також додадуть стару, але непогану стелс-гру про крадія Thief, таємничу головоломку The Talos Principle, для якої нещодавно анонсували сиквел, рольову гру Elex 2, яка поєднує в собі фантастику, фентезі та постапокаліпсис, та інші вже менш примітні ігри. Мабуть, фанати гри «Мій друг Свинка Пепа» не пробачать мені такого припущення. Весь список додам до закріпленого коментаря. З вас підписка, лайк і комент. А з вами був Лакі Сан. Підтримуйте українську армію і хай вам щастить!